Процес еволюції людства триває, і він перейшов із фізіологічного рівня на соціальний. Еволюціонує суспільство, і про це багато говорять. Але як саме еволюціонує? Очевидно, що суспільство навчається архівувати інформацію та передавати її в часі. Це суспільство, бо передати в часі можна лише комусь із людей. Але це не все. Еволюціонують соціальні ролі, архетипи. Наприклад, роль ватажка. Ватажок повинен еволюціонувати з диктатора в керуючого рівноправним суспільством. І це багатьом очевидно. Проте, які ще можуть бути ролі? Мудрець. Старець-мудрець еволюціонує в молодого успішного гуру. Мисливцями стають жінки. Шамани здобувають форму і працюють під керівництвом єдиної корпорації. Але найдавніша і наймасовніша роль – це роль раба. Її важко визначити, тому що дев'яносто відсотків людей є рабами. Роль сильно еволюціонувала з того часу, як люди скасували рабство. Це дозволило зробити рабами решти вільних. І ось ви живете та думаєте, як добре, що скасували рабство, і ми тепер вільні. Тепер ми можемо перебувати в різних місцях, можемо переїхати з одної квартири на іншу. І справді, для людей, які переважно не прагнуть переміщення на великі території, не прагнуть вирішувати самостійно, де жити, де працювати, де і кого любити, цієї свободи цілком достатньо, щоб жити в ілюзії. Але ж свобода – це не просторий загін. Свобода – це коли його нема. На жаль, людський світ далекий від рабства. Люди продовжують бути рабами своїх панів, які встановили огорожі на межах своєї держави. Навіть найцивілізованіші – це просто хороші володарі, що надають просторий загін і смачне сіно для своїх баранів. Втім, я знаю, що скоро люди усвідомлять, що кордони, візи, штампи, паспорти і будь-яка примусова бюрократня – це межі сучасного рабства. Знаєте, чому усвідомлять? Тому що ця думка вже зріє. Це вона впливає на панів, змушуючи їх казати: «Я просто менеджер, я слуга народу».
Складно змінити світ, систему, бо система з усіх боків – праворуч, ліворуч, зверху, знизу, і навіть слугу народу може примусово зробити паном. Але саме свербляча, зріюча, одностайна думка може зруйнувати систему.